Вітаю ви на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Останнім часом одесити стали жалі-, жалітися, що отримують платіжки за електрику з більшими сумами, аніж вони очікували. З чим це пов'язано? Як заощадити? Чи може допомогти чимось лічильник день-ніч? Говоримо з енергоменеджером Віталієм Савичем. Віталій, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, найперше, найголовніше, направду, і в Фейсбуці бачила дописи, і е, читачі усі повідомляють, що ну якісь великі платіжки за листопад прийшли, е, а електрику ми платимо за тими ж тарифами, вони не змінилися. З чим це може бути пов'язано?
Дивіться, ну е, в чому проблема? Да? У нас є одна найбільша компанія, яка є постачальником електричної енергії в нашому регіоні, да? Це там колишнє так зване обленерго. І в них просто ліг сайт, да? Або телеграм-бот, в якому треба було подавати свої показники. Тому, якщо абоненти не подають свої показники, тому вони не нараховують по нормі, а норма вона значно більша, ніж зазвичай споживають споживачі. Тому в мене аналогічна ситуація, тому це дуже така час, час, часто, на жаль, така зараз ситуація. Тому, щоб подати їм дані, треба дзвонити на гарячу лінію, дозвонитися до оператора. Ми знаємо, що там після другої, третьої хвилини очікування більшість з нас просто ну, кладе слухавку, тому, на жаль, тут склалася така ситуація. Тому, як раніше всім було зручно зайти в персональний кабінет або через Telegram, там, бот подати дані, зараз це неможливо. А, відповідно, треба дзвонити до оператора і подавати свої дані. Якщо ви дані не подаєте там до третього а, числа наступного місяця чи до п'ятого різних постачальників по-різному, то вони вам автоматично нараховують згідно норми, і ви потім дуже-дуже дивуєтесь, що дивитесь, дивиться, дивитесь на свій лічильник, дивитесь на суму, яку вам виставили, і воно щось трошки одне за іншим не сходиться. Тому дійсно це зараз проблема. Я сподіваюся, що вони її вирішать, або знов в них якийсь перехід там на новий домен, чи щось в них сталося. Тому цікаво було б відверто почути від них цю відповідь, тому що мені здається, знаєте, дуже часто так з Одесгазом була така проблема, да, що вони спеціально відключали е, слухавку від оператора, да, там не давали можливість щось нараховувати, потім, а потім, щоб це все перерахувати, треба було до абонентського відділу йти, стояти в черзі, тому е, легше було е, заплатити, а потім вже розбиратися постфактум. Може, може наші енергетики теж пішли. Важка зима, треба гроші, але тут цікава така ж.
Ну, сподіваюся, сподіваюся, що ні, а лише про Одеса-Газ додам, що це не була проблема, вона є. І журналісти постійно цим займаються.
Так.
З Одеса-Газом дуже складна комунікація. З ДТЕКом хороша комунікація. Я одразу проанонсую для наших глядачів, що е, я зв'язалася з ДТЕКом і попросила про коментар, і пообіцяла наступного тижня розтлумачити. І про лічильники, до речі, так само, бо вони пообіцяли надати певну статистику, скільки вже е, мешканців Одещини користуються лічильниками день-ніч, е, і скільки ще хочуть перейти. Е, що ви порадите, чи платити повну суму, яка вказана за листопад, або заплатити лише за фактично спожите ем, за цей місяць?
Дивіться, я би порадив все ж таки спробувати додзвонитися до оператора і скоригувати свої дані, тому вони мають перерахувати і тоді вже оплачувати фактично за спожиту електричну енергію. Е, насправді, якщо у вас не критична, да, і там ситуація один-два місяці така склалася, там, а я наскільки знаю, що це останні два-три місяці така ситуація, то у вас там не критична заборгованість, тому, в принципі, там це можна все вирішити. Бо якщо у вас вже критична заборгованість, і на вас вже планують подавати до суду, позиватися, да, тому тут, тут дійсно краще оплатити якнаймога швидше, покрити цю заборгованість, навіть якщо ви з нею не згодні, а потім в подальшому її скоригувати, тобто буде у вас переплата висіти. Тому ця ситуація насправді така.
Угу.
А, дивіться, що у вас в платіжці, яка заборгованість, і в залежності від цього тоді треба діяти.
Ну, критична це яка?
Ну, дивіться, якщо вже там п'ять-десять тисяч гривень, то це вже така, так, така сума, на яку звернуть увагу і можуть вже позиватися. Якщо там, ну, там, я ж кажу, один-два місяці, там півтори, дві-три там, тисячі гривень, то тут є, є, якщо і у вас є час і натхнення розібратися з цією проблемою, то кр-, треба додзвонитися до оператора, подати актуальні дані, в-, е, зачекати, коли вам зроблять перерахунок, тому що от якраз платіжки на пошту зараз приходять дуже-дуже вчасно, і все супер.
Угу. А, і ще додам до цього, що є тисяча від держави, є підтримка, її можна використати на оплату комунальних послуг, але можна задонатити. Ну, є варіанти.
От краще, от краще задонатити і розібратися з вашим оператором і запровадити енергозберігаючі технології, т-, щоб вам не треба було багато платити за електрику, зважаючи, що у нас зараз діють графіки аварійного відключення, тому електрика не так часто з'являється в наших домівках, як хотілося би, тому, бачите, вже якась економія плюс-мінус є.
О, ви самі про це заговорили, буквально невеликою реплікою прокоментуйте. В двадцять другому році, коли почалися блекаути, багато дискутували, і навіть я у вас питала в рамках ефірів, чи буде перерахунок від ДТЕКу, ну, немає електрики кілька діб, а потім немає кілька годин а, протягом доби. А ми все одно сплачуємо якісь такі ж платіжки, а, як коли у нас є світло постійно. Що з цим перерахунок не робиться взагалі, наскільки я розумію?
Дивіться, у вас стоїть лічильник. Згідно лічильника ви споживаєте. В чому, в чому тут така, е, цікава ситуація? Е, коли у вас раптово з'являється світло, ви включаєте все, що у вас є в домі. Треба швидко попрати, холодильник, е, на-, щоб він запрацював, е, чай приготувати, приготувати їжу. Тому фактично, е, насправді у вас для ва-, для вас нічого особливого не змінюється. Да? Тому, тому що ви використовуєте все те, що є. Єдине, що освітлення, да, наприклад, відсутність освітлення, але зважаючи, що більшість вже перейшли на світлодіодні або там галогенові якісь лампи, які і так не споживають не дуже багато, тому ви не відчуваєте цієї економії за рахунок, а, відключення світла. От якби у вас стояла зарядна станція, наприклад, да, там, і ви її заряджали за нічним тарифом, тоді б ви суттєво це відчули. А так, ну, що у вас поміняється? Ви менше пити чаю або менше їжі готуєте, або у вас, да, там єдине, що може бути, якщо у вас недостатньо тепло в квартирі, ви там менше використовуєте кондиціонер або якісь інші електричні прилади для підігріву. Да. От, оце може дати вам суттєву економію. Але, знову ж таки, на, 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 скоріш за все, ви їх включаєте, як тільки у вас включається світло. Я дуже-дуже прошу всіх цього не робити, тому що в нас енергосистема зараз і так дуже такому а, а, стані, з постійними обстрілами, не на сто відсотків вона відновлена, далеко не на сто відсотків. А ще коли ви даєте дуже високе навантаження а, одразу після включення світла, а, ця система ще може бути менш стійкою і надійною. Тому, а, от, будь ласка, я вас дуже прошу, все можливе, що ви можете зробити вночі, там, відкласти з таймером, наприклад, прання, або там якісь там бойлери, щось інше, краще це відкладати на ніч, коли в нас а, є багато генерації вночі і менше споживання від промислових підприємств та інших підприємств.
О, <laughs> і тепер до лічильника день-ніч. Якщо можна що зробити вночі, є така можливість, ви можете себе пробудити, підняти, відвести, наприклад, до е, ванної і увімкнути прання, то чому ні? Про лічильник. Давайте поговоримо, чи направду він дозволяє економити. Поділюся тією інформацією, яку я знайшла, ви можете підтвердити або скоригувати, або спростувати. Десь на родину з трьох людей можна економити, заощаджувати на місяць, ну, порядка п'ятсот гривень, якщо використовувати лічильник день-ніч і основні задачі для енергойомких е, приладів переносити на нічний період.
Дивіться, а, все плюс-мінус так, треба розуміти просто сроки окупаємості таких лічильників. Ми маємо розуміти, що такий лічильник коштує певних грошей. Да? І загалом там ціна з його, його цього лічильника плюс монтаж, там все і всі процедури може там п'ять-шість тисяч гривень вам коштувати. От давайте рахувати, за скільки у вас буде окупатися такий лічильник, якщо ви будете по п'ятсот гривень а, а, кожного місяця економити. Тобто, ну, десь за рік у вас буде рік, по, рік за рік окупиться цей лічильник. Якщо для вас це принципово, а, тоді так, це гарний шлях.
Угу.
Але ви маєте розуміти, що ви треба, треба а, свої звички трошки буде змінити. Наприклад, перенести все на ніч, все, що можливо. Включення бойлеру, включення прання, там, може, а навіть приготування якоїсь їжі, якщо можна. Якщо, наприклад, у вас є мультиварка, ви можете задати якийсь режим. А плюс, якщо ви хочете, щоб все працювало наповну, вам потрібні ще розумні, розумні розетки з таймером, да, які, наприклад, будуть запрограмовані, що вони працюють, наприклад, з двадцять третьої до сьомої, коли є нічний тариф. Такі розетки теж присутні, але ну, це додаткові витрати, там триста-чотириста гривень, що додатково вам треба буде витрачити на кожну таку розетку. Тому, якщо у вас є час, знову ж таки, час натхнення, і ви хочете зекономити п'ятсот гривень на місяць, може там, ну, а якщо у вас дуже велике споживання, і у вас взагалі приватний будинок, то це буде і навіть більше, то в цьому є сенс.
Плюс дуже цікава система, якщо у вас є зарядна станція, і вона вже інтегрована в систему енергозабезпечення вашого будинку або вашої квартири, то ви взагалі можете цю зарядну станцію вночі заряджати, а вдень працювати якраз від цієї зарядної станції. Тому там можна досягнути набагато більших, більшої економії. Але, знову ж таки, треба все рахувати. Вартість лічильника, вартість зарядної станції, вартість всіх цих робіт. А треба розуміти, що теж, ну, вам завтра одразу не все, все не поставлять, а скоріш за все запропонують енергопостачальна компанія придбати лічильник у них. А, а бувають ще історії, коли вона скаже, о, ви купили лічильник, а він не підходить, а він то, а він сьо, купіть інший. Тому тут є певні нюанси. Але загалом це дуже гарна, слушна ідея, тому що знижка буде п'ятдесят відсотків за кожний, за кожну спожиту кіловат-годину.
Так, вночі. Віталію, єдине уточнення. Зараз є такі лічильники, які перемикаються автоматично, тобто навіть не треба його змінювати, і це робиться безкоштовно ДТЕКом. У них навіть є повідомлення про це на сайті, йдеться про які саме лічильники, і я так розумію, що йдеться про будинки, які там були здані десь, ну, десять років, не більше.
Дивіться, тут в залежності, які у вас системи взаємовідносин з енергопостачальною компанією, да, енергорозподілюючою. Якщо у вас весь будинок, якщо у вас один загальнобудинковий лічильник стоїть на весь дім, і у вас а, а, розрахунок є з енергопостачальною компанією по загальнобудинковому лічильнику, то вам, у вас проблема, ви не зможете скористатися дво, двозонним тарифом. Вам треба буде, щоб усі абоненти в вашому будинку, усі, е, хто живе в будинку, заключили прямі договори з енергопостачальною компанією. А якщо у вас вже є така ситуація, да, що у вас е, є е, у всіх, без виключення, хто живе в вашому будинку, прямі договори з енергопостачальною компанією, то у вас є така можливість перейти. Наскільки це безкоштовно робить енергопостачальна компанія, це, ну, цікаве питання насправді, тому що а, я теж про таке чув, але успішних кейсів не чув. Да? І, наприклад, в мене нещодавно була проблема, в мене в щитовій, якраз там, де під'єднана до лічильника енергопостачальної компанії, почалася пожежа невеличка.
Угу.
І от щоб, щоб терміново викликати електрика з РЕСу, або треба було без світла а, сидіти а, там кілька діб, а, поки вони там по черзі до вас доїдуть, або треба було звертатися, знаєте, так, до перевіреного електрика, у якого є знайомі знайомих, а там ті знайомі працюють там-то, там-то, який, який прийшов, все це зробив, і потім ще очікувати деякий час, коли вам поновлять все це, там, опломбують і все це зроблять. Тому тут дійсно є різні варіанти. Плюс треба розуміти, що в рамках інвестиційної програми дійсно енергопостачальні компанії і розподілюючі мають змінювати такі лічильники. Плюс в них є зобов'язання, щоб все це під'єднати до системи АСКУЄ, це так звана система автоматичного зйому даних, але в них є певна черга, це треба записатися. Якщо вам дуже-дуже поталанить, то вони це зроблять швидко. А загалом можна, можна навіть і рік чекати. Тому практика така є. Національна комісія з енергорегулювання, ен ка ер е наша, електроенергетичних послуг, вони кажуть, що дійсно вони мають це за свій рахунок робити, але ну, практика трошки а, каже про інше.
Дякую вам за коментар. Заощаджуємо. Сподіваємося, що принаймні не стане гірша ситуація з електропостачанням, аніж є вона зараз. Ми вже призвичаїлися до е, графіків, які публікуються кожного вечора, да, і ми плануємо вже наступний день, виходячи з цих графіків. Е, і що наш божевільний е, сусід, е, не знаю, якщо навіть і захоче обстрілювати, то нехай все впаде на ті території, звідки воно буде виходити. Дуже вам дякую. Віталій Савич, енергоменеджер, сьогодні був на УСІ.
Дякую. Гарного дня, дякую.